Головне про події 12 квітня. Нідерланди виділять Україні додаткові 400 мільйонів євро. Велика Британія надасть нам лазерну зброю проти балістичних ракет, а яблучні процесори нового покоління використовуватимуть штучний інтелект. Докладніше далі. День почався з хороших новин. Цього року уряд Нідерландів виділить 400 мільйонів євро на допомогу Україні. І це без урахування тих 2,5 мільярдів євро, які вже зарезервовані для Києва. Нагадаємо, Нідерланди активно підтримують Україну з самого початку повномасштабного вторгнення, надаючи військову, фінансову і гуманітарну допомогу. Також це одна з трьох країн, які передали Україні ЗРК «Петріот». З кінця березня в Україні почались проблеми із виплатами пенсій для внутрішніх переселенців. Виявляється, навіть проходження фізичної ідентифікації у Державному Ощадбанку не гарантує виплату пенсії. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, здається, знайшов аргумент, здатний переконати наших іноземних партнерів забезпечити нам у необхідній кількості системи протиповітряної оборони «Петріот». Тож він запросив наших партнерів просто провести одну ніч у Харкові та підкреслив, що Україна залишається єдиною країною у світі, яка майже щодня стикається з ударами балістичних ракет. Тим часом Велика Британія розглядає можливість відправки Україні прототипу лазерної зброї Dragonfire для збивання дронів та ракет. За словами міністра оборони Британії Гранта Шапса, Велика Британія хоче встановити Dragonfire на озброєння до 27-го року, але розглядає можливість постачання бойових прототипів в Україну для випробування в реальних бойових умовах, навіть якщо вони не будуть на 100% удосконалені. Процесори нового покоління використовуватимуть штучний інтелект. Американська компанія Apple, як стверджує Bloomberg, наразі перебуває за крок до того, щоб запустити такі процесори у масове виробництво. У планах компанії використовувати їх в усіх моделях комп'ютерів лінійки Mac. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.